Привіт! Відгадай загадку. Шерсть гладенька і м'якенька, спинка гнеться, хвостик в'ється, тільки лапки цап-царапки. Хто це? Кошеня. Зроби разом з кошеням розминку. Скрутись у клубочок, як кошеня. Лягай на спинку і потягнись. Прогни спинку разом з кошеням. А тепер зроби круглу спинку. Помахай ручками кошеняті. Походи по кімнаті на чотирьох лапках. Подивись на кошеня, що він тобі нагадує. М'яч. Розглянь різні м'ячики та кульку. Назви їх. М'яч, повітряна кулька, фітбол. Що між ними спільного? Форма. Вони круглі. Чим відрізняються? Кольором та величиною. Пограй вдома з м'ячем. Підкинь м'яч вгору двома руками. Пограй в парі з сестричкою, братиком або з дорослими. Кидайте м'яч один одному. Спробуй відбити повітряну кульку вказівним пальчиком правої та лівої руки по черзі. Пострибай по кімнаті на фітболі. Успіхів тобі!